Понад 300 різнобарвних квітів розцвіли на початку весни. У краєзнавчому музеї експонується виставка фіалок і кактусів. Її назва «Нехай буде весна». Колекціонерка Галина Радловська вирощує вдома близько 500 видів цих квітів. Кожна рослина для квітникарки особлива і улюблена. Ось цей сорт фіалок «Серце матері» милує зір найкраще.
Гарна, велика червона квітка. Вона бездоганна, вона завжди дуже добре цвіте, гарно зацвітає, має багато бутончиків, квіточок.
Фіалки розцвітають наприкінці зими, каже квітникарка, і цвітуть багатою гамою кольорів аж до глибокої осені. У догляді рослини невибагливі, щоправда, потребують штучного освітлення. Тож у період вимкнення електрики пані Галині було нелегко доглядати за ніжними букетами.
Для фіалочки не можна, щоб було пряме сонячне світло, тому що листочки отримують опіки. З відключенням світла, я вам скажу, ми справлялись дуже важко, тому що фіалочки в нас всі вирощуються на стелажах на штучному світлі. І мало в цьому році фіалок зацвіло і не так зацвіли, як потрібно, тому що вони не отримували достатню кількість світла. Так як ми їх на вікнах не вирощуємо, тільки на стелажах, і трошечки їм було некомфортно.
Поряд з тендітними фіалками колючі кактуси. Тут їх понад 15 різноманітних видів. Експонуватиметься квіткова виставка ще упродовж тижня. Ольга Цьома, Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.